В Україні стартує проєкт зі створення кадрового резерву для деокупованих територій. Після нашої перемоги території, які були в російській окупації дев'ять років, матимуть дефіцит кадрів. Тому вже зараз до резерву набирають фахівців різних спеціальностей – викладачів, медиків, юристів, бухгалтерів, інспекторів з кадрів, ай ті-фахівців та інших. Загалом на вибір є два десятки напрямів роботи. За словами віцепрем'єрки Ірини Верещук, кадровий резерв, який поїде працювати на деокуповані території, треба відповідно підготувати. Українські виші вже презентували магістерські програми. За тиждень роботи до реєстру кадрових резервістів подало документи більше трьохсот охочих, і вісімдесят відсотків із них мають бажання працювати саме в Криму.
Я щиро запрошую усіх йти до кадрового резерву, ставати, реєструватися, щоб всі в державі бачили, скільки людей хоче відновлювати нашу територію, що ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в те, що вони роблять, в те, що вони здобувають з зброєю в руках для нас, так? І от цей кадровий резерв для мене це така форма мірила, так? Індикатор, наскільки люди вірять в деокупацію.